Тепер перейдемо до блоку. Ми з вами зробили аналіз, так, знайшли відповідність. Тепер ми готуємо пакет документів і будемо розбирати ті помилки, які допускають підприємства, для того, щоб ви зробили для себе висновків і, звісно, не допускали цих помилок. Отже, помилка перша – це подання пакету документів, який не відповідає вимогам порядку бронювання. Здавалось би, все це так банально і просто, але, повірте, до нас дуже багато підприємств приходило з цією проблематикою, що вони декілька разів подавали самостійно, отримують відмову по таких формальних, на нашу думку, підставах, але тим не менш ви розумієте, що в питаннях отримання статусу дуже важливий цей час. Це дуже важливо розуміти, що займає час підготовка документів, розгляд цих документів. І ми, звісно, тут кожен день на такому, на, на вагах, коли нам треба розуміти, що ми не можемо допускати тут формальні помилки. Що в нас в даному випадку, якщо ви побачите, один із прикладів, підприємство подало документи, однак причиною відмови стало подання витягу з інформаційної системи Д П С, який був не завірений керівником підприємства, і не подання документів по поданню податкової звітності. Ці вимоги в нас є в порядку сімдесят шостому. Підприємство дотрималось стосовно того, що подало витяг, однак не дотрималось вимоги стосовно того, що він має бути завірений керівником. На підставі цього було отримано відмову підприємство, уявіть собі, готувало цей пакет документів, очікувало більше місяця, тобто два місяці пройшло до того моменту, коли нам потрібно подавати все заново. Звісно, що подали, отримали, але результат негативний був для підприємства, яке таку помилку допустило. Що ми тут рекомендуємо? Дійсно створити такий чіткий структурований пакет документів, який буде максимально відповідати вимогам. Ми тут маємо, знаєте, як хто готує тендерні документи, хто знає, що треба просто кожну вимогу вичитувати дуже ретельно для того, щоб правильно подати ці документи. Так само і тут. Кожну законодавчу вимогу ми читаємо, що саме від нас вимагається, і подаємо структурований, належним чином завірені пакети документів і слідкуємо за чинністю довідок, витягів, тому що це також часто стає підставою для відмови або для повернення документів на доопрацювання, так зване, тому що чинність документів втрачається. Ви знаєте, що по довідках у нас є строк їхньої дії. Помилка друга – це подання документів до міністерства не за сферою управління. Як я вам зазначала, ми тут дійсно керуємось галузевим принципом, тобто ми дивимося на те, що підприємство, наприклад, яке працює в сфері ай ті, подає до Мінцифри. Підприємство, яке працює в А П К, тобто в агропромисловому комплексі, раніше в нас звертались до Мінагрополітики, тепер воно буде звертатись до Об'єднаного міністерства Мінекономіки. Що стосується інших підприємств, наприклад, як я зазначала, медична сфера, до МОЗ і так далі. Тобто ми дивимося на основний квед підприємства. Відповідно до цього кведа ми будемо визначати профільне міністерство. Доволі часто тут виникає помилка, тому що потрібно зрозуміти, знаєте, коли це ті сфери, які я зазначила, найбільш популярні, розповсюджені, ми можемо легко визначити, а буває необхідність задуматись, і ми вже з урахуванням нашої практики і досвіду, ну і, звісно, аналізу нормативно-правових актів можемо чітко визначити, яке профільне міністерство. Для пересічного громадянина або для підприємства, яке цим не займається щодня, це може виявитись складною задачею, і часто, знову ж таки, це призводить до того, що просто банально втрачається час, місяць-два на те, щоб підготувати, подати і очікувати результат розгляду документів, а результат, на жаль, негативний, тому треба дійсно дуже чітко аналізувати основний вид діяльності підприємства, договірні відносини і визначати правильно компетентний орган, тобто профільне міністерство, якщо ми кажемо про міністерство, куди ми будемо подавати. Ну, так само, як ми кажемо тепер про ОВА, тому що в нас також тепер по ОВА буде не тільки подаватись виключно за місцем реєстрації підприємства, а також ми маємо орієнтуватись на той перелік індустрій і сфер діяльності, які можуть подавати до військових адміністрацій. Третя помилка – це формальний поверхневий опис відповідності критеріям. Тобто підприємство розуміє, що воно має відповідність і дуже базово зазначає про цю відповідність у своєму зверненні. Однак часто цього недостатньо. Не часто, <laughs> я скажу так, що завжди цього недостатньо, тому що ви розумієте, що пакет документів виноситься на комісію, яка дуже детально досліджує, чи є ваше підприємство критично важливим. Формального підходу і зазначення в вашому зверненні, що є відповідність першому, другому, третьому критерію, є недостатньо. Ми маємо дуже детально обґрунтувати, пояснити, тому що так, ви розумієте, що ваше підприємство є критично важливим, кожне підприємство є важливим. Однак ми маємо це довести і показати комісії, яка буде приймати рішення. Показати це не тільки у своєму зверненні, але й підтвердити належними документами, тобто дуже ґрунтовно підходити до підготовки звернення. Тож, для кожного критерію надати фактичні цифри, приклади, аналітику, документи, звітність, договори. Ми формуємо дуже великий, насправді детальний пакет документів для того, щоб показати важливість цього підприємства. За можливості також надаємо листи підтримки від органів місцевого самоврядування або від наших підрядників, також дуже часто, які є стратегічними підприємствами, про важливість підприємства, і це також може мати значення. Четверта помилка – це неправильне тлумачення регіональних критеріїв, ну і так само і галузевих критеріїв. Про що йде мова? Дуже часто не звертають увагу підприємства на те, що в преамбулі нормативного документу зазначено, наприклад, що підприємство для визнання його критично важливим має відповідати як мінімум двом або трьом критеріям із тих, які зазначені в документі. Однак підприємство на радощах того, що є відповідність одному критерію, готує пакет документів, подає і отримує відмову. Або ж ми бачимо часто, що підприємство неправильно трактує той чи інший критерій, який зазначений в відповідних критеріях, які затверджені ОВА або міністерством, або не знає, яким документом це підтвердити. Ми вже просто дійсно зі свого досвіду вже настільки <laughs> бачимо з першого погляду, що ми тут маємо надати, яким документом підтвердити, що це не викликає труднощів. Однак із тих відмов, які ми отримаємо, коли до нас звертаються підприємства, спробувавши це зробити самостійно, ми, на жаль, бачимо, що недостатньо детально або неправильно здійснюється тлумачення цих критеріїв. Звертайте дійсно на це увагу. Ну, ви зможете також на прикладі подивитись. Що до рекомендацій, то, звісно, читайте уважно ці критерії, прям кожне слово, кожну деталь. Звертайте увагу на кількість критеріїв, які має відповідати підприємство, ну і детально обґрунтовуйте кожен критерій, як я зазначала, це має значення. Ну і остання, п'ята помилка, на яку хочу звернути увагу, це відсутність контролю розгляду поданих документів. Часто підприємства подають документи, сподіваються на те, що вони отримають протягом десяти днів рішення, ніяк не контролюють ні дзвінками, ні поданнями запитів, чекають місяць-два. В цей момент може відбутись таке, що підприємство виявиться, що подало недостатньо документів або якийсь із документів підготовлений неналежним чином. І часто буває так, що перед тим, як подавати на комісію, виконавець може вийти на зв'язок з підприємством і зазначити про те, що бажано той чи інший документ додати, або у вас немає тієї ж самої печатки на документі. І підприємство має можливість це виправити, додавши до цього пакету документа, дославши той, який необхідний, перед тим, як винесуть на комісію. Тому що після того, як винесе на комісію, ви вже додати нічого не можете. Вам ці документи або повернуть, або ви отримаєте відмову. Тому дуже важливо контролювати розгляд ваших документів.